Всім привіт, всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо такий магазин, як Value Village. Його масштаби вражають. Він є як секонд-хенд, але реально він дуже крутий. В цьому магазині є одяг на будь-який сезон та взуття для всієї родини і будь-якого віку. В цьому магазині ви можете придбати також побутову техніку. Для кухні речі, як від буквально там чашечки до випічки. І може і кавову там машину придбати, там є і ножі, і ложечки там є, і віделець там теж є. Все, що треба для кухні, там є. А також є там медіапредмети, є і також і магнітофон можна побачити. Всі подробиці будуть далі, як ми там ходили, що бачили і що там є. Так, розпаковка, що я там взяла. Та, мій коханий. Так. Так, я там придбала таку річ, унікальна вона є в своєму роді, бо це від Кока-Коли. Тут навіть є, опа, фіксатор, ідентифікатор Кока-Коли. Ось урвала так урвала. З ведмедиками. Ведмедики я обожнюю. І коштує це 7 доларів 49 центів канадських. Канадська валюта, вона є трошечки дешевше, ніж долар американський. Це ж теж треба враховувати. Реально. Обожнюю таке. Так, далі. Для дома я собі взяла ось такі совушками. Вона є теплесенька, теж така файна річ, дуже ніжна, на дотик приємна. Ось такі штанці. Піжамні, не піжамні, але для дому в самий раз. І вони коштують 5 доларів 49 центів. О, буду яка моднява. Опа. Теж така тепла така кофтина. Обожнюю такі речі. Опа, ля. Ля, ля, як там кажуть фірма. Така м'ягенька, така теплесенька. Коштує теж 5 доларів 99 центів.
Дуже приємна така на дотик. Ну, обожнюю, люблю я таке. Дівчата, ставте лайк, якщо теж такі любите. І ну що ж може бути зараз вже не актуально, але ми в Канаді і тут сніг буває часто. І він ще може бути теплесенько, але сніг він залишається, як і був. Так, ще така моднява оригінальна річ. Ой, ось. Лондон. Теж такі обожнюю я клітинку. Це моя велика слабкість. Але ля, все новесеньке, все гарне. Крута річ. Вона коштує 7 доларів 49 центів. Ну, де ви можете ще знайти ось таку річ? От купила та купила. От люблю я ходити по таким місцям, бо там є оригінальне, яка кожен для себе щось знайде. Також і моя велика, велика, велика от кохання моє в мене до клітинки. Ой, яка. Так, в мене може бути, мабуть, багато таких речей, що було червоне, та, звісно, дуже приємна на дотик, натуральна. Вона коштує ось 8 доларів 99 центів. Так. Ось така приємна річ. Так, і що в мене взяв? Так, а ось таку річ придбав хлопець, таку курточку. Ля моднява така гарна, комфортна, легка і головне, що тепла. І в неї є ще капюшочок, можна спокійно собі і вдягнути. Опа, опа. Здається, він не тільки для себе взяв, а я буду його брати так швидко, за хлібом хоба і пішла, бо вона мені теж подобалась. А що ні, ну личить, ні. Ось так ми сходили в цей магазин. І, чесно кажучи, рекомендую. Хто буде в Канаді, будь ласка, заходьте, ви можете зекономити і свій кошт, свій рахунок на банківській карті та провести файний час, бо ваша родина, а також ви будете щасливі, бо реально асортимент дуже великий.
Ага, в цей день є знижечка. Value Village, опа. Я, там може бути дуже багато всього. Я в шоці, ля. Це не такий секонд, як там у нас в Україні. Ля.
Ля, ля, ля. Ля, дуже багато всього. Це не той секонд, який ми собі уявляли. Ля, то тут посуд є, скільки всього. Ля. Вок. Ось це моя улюблена пательня. Я її обожнюю просто. Ля, для запікання. Скільки всього тут є. Скільки пательні. Ну, речі для діточок теж. О, ось це мій рай. Ось це я обожнюю. Так. Для інтер'єру дуже багато всього є. Так. Усілякі картини. Ось такий Value Village. Також дуже багато речей для діточок. Теплесенькі. О, ля, яка моднява. О, 4,49 канадських баксів. Якщо що, то канадський бакс, він є дешевше, ніж долар американський. Опять такі є речі. О, для дому, наприклад, всілякі штуки є. Також є тут різні ковзани для спорту, наприклад, речі для гольфу, клюшки. Так, різні тут є проводки. Чоловіки, це для вас різні кабелі різні є. Так, краватки, ремні усілякі тут є. Асортименту дуже багато. Дуже багато піджачків, джинсів, коротше, дуже всього багато і доброї якості. Оля. Чоловіки, які люблять кожу, будь ласка. О, ля.
Яка річ. Опа, а тут, дівчата, дуже багато речей. О, ля, які штанці, дуже багато різних штанців для дому, для спорту. О, це моя слабкість. Я дуже обожнюю блузи, рубашки з клітинкою. Ой, ля. О, особливо ці. Оп, оп. Дуже обожнюю таке. Коротше, я б тут цілий день би ходила. Ой, я ще така клітинка. Ой, і така є. Це моя любов, це моє кохання. Тож, іграшки різні, м'які. Для діточок дуже багато. Дуже багато всього є. Так, а тут є мультиварки. Тут є навіть для попкорна техніка. Тут навіть є і фритюрниця тут є, і для бекона, і ще мультиварки, тостери. Ще техніка є. А, це для блендування, мішання там на десертів. Кофі-машини різні є, навіть і така штука є. І ці, то що підігрівати на грилі є. Такі штуки є. Що хочеш. Ой, така штука є. О, це йогурти робити. Така штука. О, це щоб робити, наприклад, морозиво є. Від міксера до кофемашини є. Я що знайшла? Опа. Вафельки робити. Опа, ще для вафлі. Опа, а це горішки робити. Теж за приємною ціною. Дорогі чоловіки, тут навіть є ось ця штука. Шуруповерт, дріль, хто хоче. Така усіляка річ. О, факс, принтер, клавіатура, якщо треба. Тут навіть і колонки є для комп'ютера, щоб слухати музику. Ля, така річ Sony, ля. Ля, DVD проигрыватель чи що?
Що, магнітола?
Дисковод, а тут касети можна слухати, ля. Ля, яка техніка є.
О, а це ж магнітофон є, ля. Навіть якщо хтось зламався, тут теж для вас може щось бути.
Даже
Да, і рукавички тут усілякі є. Ось і є така краса для дому. Опа. Ля, яка краса тут є для декору. Опа, туфелька навіть є і така. Ой, які штуки, які можна прикрасити домівку свою. О, так. Теж прикольна така річ. Опа. О. О, Happy Halloween. Янголятко таке. Оп. Теж дуже гарно. Опа, песики є. Це щось таке. Опа. Це якісь для магічних ритуалів підійде. Ой, які черепа є. О, це я зранку. О, це якийсь гном. Це янголятко таке. Ой, що це таке? Навіть я не можу назвати, що це таке.
І всім гарного часу, спокійного неба над головою та радіти кожною хвилиною свого життя, яка вам приносить щастя. Не падати духом, тримайтеся. І поки сонце сяє, поки воно тече, о, надія є. Не падати духом. Все буде добре, все буде Україна, тримаємось разом.